Я не знаю, що це за сорт винограду. Це я взяв у грузина. Достигає аж у вересні. Зеленковатого кольору достигший. Зацвів уже. Але вино я з нього не робив, бо його мало. От і хочу розвести його. А що це за сорт, не знаю. По скільки це він? Раз, два, три. І з першого вже заклав суцвіття. Чи нормувати, чи не нормувати його, як гадаєте? Це щось якась... Щось не хватає йому. Треба підживити, мабуть.